Згадуючи попередню думку, що любити – це вибір кожного дня, ми згадуємо Ісуса, який не просто нас любив як почуттями, а Він приніс себе в жертву. Це діла віри, це праця любові, це Його подвиг, це Його жертовне життя. Тому Господь, який нас любить, це не просто так мурашки по тілу, а Він іде на хрест і помирає заради нас. Це вчинки, це вибір, це рішення. Тому любіть один одного не язиком і словом, а ділом і істиною. Амінь.